І всім привіт, з вами Ліп, друзі. Сьогодні в нас чергова серія по Роблоксу на Toilet Tower Defense режимі. І знаєте що, тут якісь м'ячики пляжні валяються. А це означає що? <laughs> Що в нас появився, по-перше, новий режим, а по-друге, вийшла обнова, епізод 76, і нам додали Beach Ball Hunting. Тобто ми тепер будемо збирати бічболи, м'ячики оці пляжні, за які будемо купувати нових прикольних персонажів. Але також тут переробили інженера, також додали Титан Beach Ball Мена, ексклюзивка, до речі, Аква Титан Спікермена в Summer Crate і піщаного мага камерамена також добавили. Ну і, звісно ж, цей новий режим, друзі. Що я вам можу сказати на даний момент? Мені треба забігти на поштову скриньку, це по-перше. А по-друге, подякувати вам за те, що нарешті на каналі вже 1000 підписників. Невже це сталося, друзі? Не пройшло навіть 3 місяців, як я веду цей канал, а ви вже набрали 1000 підписників. Абсолютно чудово, йдемо далі, впевнено до цілі в 100к. А зараз я перевіряти поштову скриньку. Блін, мені нічого не відправили. Як так? Як так? Це капець. Ладно, нічого не відправили, то нічого не відправили. Неважно. <gasps> Народ, я поняв, тут ці пляжні м'ячики треба збирати не просто так, а треба збирати іменно на карті. Отут, наприклад, як бачимо, написано Beach Ball. Цей знаходиться на спавні. Ви поняли? Тому нам треба на спавні обшукати тепер всі м'ячики. Ось він, я бачу, я хочу його забрати. Так, я його знайшов і натисну на нього, забрав. Хорошо, тепер я другий вже бачив отут. Хорошо, його теж забираю. Тепер синій теж є. А так, тепер потрібно на рожевий подивитися близько біля боксів. Зараз я буду його шукати. Отут бачимо поштову скриньку, а біля неї заховався рожевий м'ячик. Тиснемо на нього і забираємо, звісно, що. А тепер нам треба знайти блакитний. А для цього нам треба перевірити Toilet Labs Teleport. Я поняв вас, зараз буде. Оно він, я його бачу в одному зі входів в пещеру. І я його, звісно, що забираю. Наступний м'ячик, який ми знайдемо, це буде фіолетовий. І його треба знайти на телепортах в пустельний режим, друзі. Дивіться, я отут запригав, отут отако на ці пустельні режими і бачу, що тут ховається за ними цей фіолетовий м'ячик. Я його забираю, звісно що. Дивіться, далі нам треба знайти жовтенького. І знову на Toilet Labsах. Вертаємось. Да, я його бачу, як я зразу його не помітив, до речі, я навіть не уявляю собі, але він ось лежить прямо на оцій от вежі. Хорошо, йдемо далі. Бірюзовий бічбол схований в світлі. В якому світлі, братва? От на цих прожекторах, на одному з цих прожекторів, скоріш за все, схований саме цей м'ячик. Але нам треба їх всіх перевірити. Це буде доволі таки довгенько, я думаю. Во, народ, поблизу трейдинг плази ховається дуже непримітно отакий от бірюзовий прекрасний м'ячик прямо в прожекторі. Я відразу здогадався, що він в Якомусь з прожекторів через те, що написано, що він в світлі знаходиться. Далі нам треба знайти червоний. І тут гаряче. Тут нам сказали, що тут гаряче. А значить, нам треба йти до телепорту в Endless Mode. Бачите, тут є багато червоного кольору. Значить, він явно захований десь поблизу. Проте, де саме? Оце вже питаннячко, яке варте обговорення. Дивіться, друзі, на перший погляд, коли ми прибігаємо от сюди, ну, явно ніде не знайдеш. Я вже облазив тут все. Але насправді є одна ничечка, цікавенька така доволі, в якій все ж таки захований цей beach ball. Якщо ми акуратно виліземо сюди, пригнемо сюди, о, і тепер <laughs> можемо забрати собі червоний м'ячик. Але ви скажете: "Ліп, як звідси вибратись?" А я вам покажу зараз як. Але дивіться, нам спершу треба подивитися, який. О, ми ще зелений м'ячик не знайшли і оранжевий. Але за оранжевий нам не кажуть, де він. Сказали, він десь. Я поняв вас? Окей. Тому телепортуємось на поштовий офіс, нехай буде, хорошо, десь тут. Нам треба знайти зелений, але зелений у нас знаходиться десь в зеленому кольорі. А зелений колір це, ну, тут його багато. Тому, скоріш за все, зелений м'ячик десь в траві, і я думаю, о, <laughs> ха-ха, я його навіть не шукав і знайшов просто максимально швидко. Отут він знаходиться, друзі, при виході прямому на Endless Mode. Хорошо. Так, залишилось лише одне: відшукати повністю, де в нас шукається і де ховається той оранжевий злісний м'ячик. Але я думаю, це все ж таки можливо. Якщо він оранжевий, він явно десь дає оранжевий колір. Тобто на отаких моментиках можна дивитися. На отаких моментиках можна дивитися. Навіть біля трейдинг плази можна гарно подивитися. Але ми зараз телепортнемось, коли я його просто таки знайду і не буду займати ваш час. Давайте, друзі. Не пройшло і півроку, як ви собі думаєте, я таки знайшов цього м'яча прямо ось тут, за водоспадом. І за яким ви собі думаєте водоспадом я його знайшов, а все просто зараз я вам покажу. Телепортуємось от сюди на вхід до Endless моду, тако пробігаємо. Потім запригуйте собі спокійнесенько от сюди, отак от, і отам за отим водопадом, бачите, він і знаходиться, друзі. Ось такі от речі тут заховали наші розробники Toilet Tower Defense. Що ж, 10 з 15 пляжних м'ячів ми знайшли, і це дасть нам шанс відшукати, точніше, не відшукати, а відкрити через 5 м'ячиків піщаного Wizard Камерамена. Подивимося, хто він такий і що він собою представляє. Ну а поки наша задача — це знайти на трейдинг плазі всі м'ячики. Тому нам треба, власне, і телепортнутись на ту трейдинг плазу, друзі. Дивіться, заходимо сюди. І так, тепер дивимось, що у нас перший м'ячик на трейдинг плазі знаходиться в сенсі literally right here. Тобто прямо тут. Сказано прямо тут. Оце то підказка, я прям, прям все поняв. Ну, якийсь я вже знайшов, до речі. <laughs> Хорошо, поки що йдемо, йдемо і знаходимо. Я вже бачу навіть інший. Інший, і ще бачу один, дивіться.
Тут ще один, тут червоний з чорним знаходиться. А ось там от у нас знаходиться якийсь новенький. Ну, як сказати новенький? Його просто треба забрати. Я хотів вилізти туди, але навіть не встиг відходити. І тут ще один. Капець, їх тут розкидано, народ. Їх тут просто на кожному кроці. Ними тут наче накакано. <coughs> Реально, друзі, подивіться просто на то, як тут його всього багато. Гаразд, я поняв, де той м'ячик, який сказано literally right here. Друзі, дивіться. Просто берете, збільшуйте камеру і отут прямо на нього натискайте. Але ні, щоб його забрати, походу, що треба прямо лізти на це дерево. І тепер ми його забираємо. Хорошо, Big Beach Ball забрано. Йдемо далі. Бачу ще один за водоспадом, який прямо таки ховається, в якого лице мемного чувачка. До речі, прикольний такий м'ячик, мені він сподобався. Чим чекуємо далі і бачимо, що тут хтось таки шукає теж ці м'ячі. І як бачимо, хтось намагається вилізти от сюди, тому я теж не буду зволікати і заберу його прямо зараз. Cheese ball забрано, друзі. Він тепер в наших лапках. Так, тепер нам залишилось знайти яєчко, а потім гліч і також токсичний. Але тут сказано, що треба подивитися назовні. Що? Так, давайте поки забираємо Sand Wizard камерамена. Я забираю. Хорошо. Нам сказали подивитись десь назовні. Я так розумію, він десь за картою схований. Той токсичний м'ячик. Так, що ж, якщо ми ще не перевіряли одне місце, то нам варто. Так, стоп, я ж там забирав м'яч, правильно? Забрав. Нам потрібно перевірити оцю телепортуючу трейдинг плазу, яка нас закидає. О, а це вже якраз таки Toxic Ball, друзі, якого я, звісно ж, забираю. Хорошо, хорошо, що нам ще залишилось, власне, варто глянути. Але давайте запригнемо на цей балкончик, мені цікаво. Ой, мене закинуло прямо на трейдинг плазу. А, окей. Я ще не бував явно на оцих підвищеннях. Дуже цікаво, що ж тут могли від нас заховати розробники. Да, друзі, я думаю, всім цікаво, тому давайте будемо акуратно придивлятися. Отож, нам залишилось лише два бола знайти, а саме яєчко і гліч. Де тут є глічі, так щоб знайти цей глічбол? Я не бачу ніде глічів. Дивно, до речі, дійсно. Можливо, це щось пов'язано з моделькою якогось гліч камерамена чи щось типу того. Давайте будемо акуратно роздивлятися кожну детальку цієї мапи, через те, що дуже цікаво знайти от саме той гліч-бол, друзі. Ось бачите, ну це камерамени, але це не глічі. Глічі виглядають зовсім не так. А де ж у нас є глічі тут? Я не знаю, дійсно. До речі, яєчко в мене є така підозра, може ховатися, знаєте де? На одному з ліхтарів, через те, що... Да, я правий, друзі, дивіться, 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 я зрозумів, що просто яєчко по формі дуже схоже з одним з цих ліхтарів. <laughs> Я його таким чином і знайшов, друзі, дивіться просто.
Ось тут на цьому ліхтарі ховається Egg Ball, власне. Якось так, да. Що тільки не придумають розробники, аби сховати від нас ці м'ячики. У нас залишився один glitch ball. І його знайти нам треба дуже добряче пометикувати. Так, ну а от glitch м'ячик я щось досі не можу відшукати, друзі. Вже минуло кілька добрячих таких довгих хвилин, відколи я його шукаю, але мені вже довелось прибігти до того, що я пошукав відповіді в інтернеті. І я вам скажу так, я б його ніколи запросто так не знайшов, через те, що його заховали отут десь, прямо десь в дереві, наскільки я зрозумів. Але може це і неправда, тому давайте от будемо перевіряти цей міф, а може це і неправда. Було сказано, що він в одному з дерев, але де саме? Це питання, я не знаю відповіді на нього. Так, друзі, десь треба отут акуратно обдивлятися. Просто таки дуже акуратно, і щоб його відшукати. Я не знаю, як його відшукати. Дійсно, щось вообще не то. Щось прям вообще не то. Не то, що я очікував, і не то, на що я сподівався. Можливо, це треба на другу сторону прибігти. Ну да, скоріш за все, це дійсно так і є, через те, що отут і ховається glitch ball. Просто подивіться, як далеко його заховали. Отут ми натискаємо і забираємо glitch ball, який ховався собі в дереві. І тепер у нас зібрані всі яєчка трейдинг плази. Але нам ще 10 не вистачає для супер буста в Endless моді. Тобто воно буде експу нам бустити. Просто 2х XP boost і 2х coin boost. І наскільки ця байда буде діяти, мені цікаво, я не знаю. Хух, тепер нам треба буде знайти всі 10 м'ячиків у матчах. А оце вже буде набагато важче, тому що вони спавнитимуться на специфічних хвилях і мапах. І причому ж в трьох останніх хвилях, щоб ви собі розуміли. Значить, зелений колір на м'ячику означає, що він спавниться в easy режимі, жовтий в медіум режимі, червоний в харді, фіолетовий в найтмері, а оранжевий в якихось інших режимах. Що? Я взагалі не поняв, но це капець. Так, друзі, ну що ж, я думаю, наступні бічболи ми будемо шукати в наступних серіях. Ну а на цьому я дякую вам всім за перегляд. Дякую ще раз за те, що набрали 1000 підписників на каналі. На цьому у нас серія завершиться. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, також протискайте дзвіночки і пишіть коментарі, щоб не пропускати нові відосики. Ну а на цьому все. І всім bye-bye!